Йдемо далі. Тепер про міжнародну політику поговоримо. Владимир Путін обдурить Дональда Трампа, якщо до 1 вересня не погодиться на зустріч із Володимиром Зеленським. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон. Каже, остання масована атака на Київ показала розрив між позиціями Путіна щодо припинення вогню або мирних переговорів та реальністю.
Операція з іноземного впливу. Це цитата від Джея Ді Венса. Так він охарактеризував публікацію про помилки Стіва Віткоффа, ну, в перекладі або інтерпретаціях, а авторів і експертів прихильниками глибинної держави. Про це віцпрезидент Сполучених Штатів написав у соцмережі X. Мовляв, авторка публікації послалася на анонімні джерела і не включила деяку інформацію, яка, на думку Венса, важлива. Тож він припустив, що авторка могла діяти на замовлення чи просто не знати, що її використали. Про що йдеться? Днями з'явилася інформація, що спецпредставник американського президента Стів Віткофф під час візиту в Росію нібито порушив протокол, бо не взяв із собою стенографіста. І саме через це з'явилася оця плутанина з умовами для Путіна, які би мали змусити Путіна або дозволити Путіну, або допомогти Путіну припинити війну в Україні.
Ну і війна Росії проти України триватиме ще багато місяців. Таке не виключає німецький канцлер Фрідріх Мерц. Про це він заявив під час спільної прес-конференції з французьким президентом Еммануелем Макроном. Каже, партнери України готові продовжувати надавати їй допомогу в умовах повномасштабної війни. І також наголосив, що одним із пріоритетів франко-німецького союзу є збереження роботи коаліції рішучих.
Юридично закріплені гарантії безпеки від Європи та США потрібні Україні, а не черговий Будапештський меморандум чи Мінські угоди. Принаймні так заявляє президент Володимир Зеленський.
В будь-якому випадку буде діалог і буде сперечання, і це нормально. Ну, свобода слова. І тому це буде. Я не можу вам сказати дату. Ми хочемо спочатку побудувати інфраструктуру і розуміти, яка буде ця, як кажуть партнери, яка буде хореографія цього. Те, що ми хочемо, щоб ці гарантії безпеки від країн Європи, ключових принаймні, і від Сполучених Штатів Америки були підтримані парламентами, відповідно, і Конгресом. Так, ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Ми не хочемо Будапештський меморандум. Ми не хочемо Мінські угоди. Ми хочемо документ. Серйозно.
Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», доєднується до нашого етеру. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Юридично закріплені гарантії. Як би це могло виглядати на практиці і чийого заангажування це потребує, окрім самої України?
Перш за все, звичайно, це уряди, парламенти країн-партнерів, які нададуть ці гарантії. Коли президент Зеленський розказує, що нам недостатньо рівня Будапештського меморандуму чи Мінських угод, він показує, що дійсно нам потрібен наступний рівень гарантій. Ну, часто критикують, що там безпекові угоди в нас вже якісь є, чим вони не підходять. Безпекові угоди, які ми уклали з майже трьома десятками країн, вони зіграли свою роль, тому що на основі цих безпекових угод уряди можуть виділяти Україні фінансову військову допомогу. Їм треба посилатися на якусь угоду, чому вони це вирішують. Але зараз ми говоримо про наступний рівень, про гарантії безпеки, військової безпеки після війни. Тобто, якщо Росія порушить домовленості, угоди, що б вона там не пообіцяла чи підписала, як будуть реагувати інші держави? Щоб ця реакція була достатньо жорсткою, щоб вона була дуже оперативною і бажано військовою. От про це зараз і говорять українські представники, дипломати на всіх зустрічах.
Пане Ігоре, додамо інформації. Ми не можемо обійти і оминути увагою те, що у Львові нині застрелили Андрія Парубія. Це народний депутат і спікер Верховної Ради 16-19 років. Стрілець підійшов впритул і 8 разів вистрілив у політика, а потім втік на електровелосипеді. Був одягнений у форму кур'єра з доставки їжі. Правоохоронці заявили, що 7 гільз знайшли на місці злочину, а пан Парубій помер ще до того, як медики приїхали. Стрільця розшукують нині, задіяні всі профільні служби. Станом на зараз додаткової інформації про це немає. План перехоплення «Сирена», оперативники всіх рівнів нині працюють безпосередньо у Львові. А що ви бачите в цьому зухвалому вбивстві, пане Ігоре?
Ну, перш за все, Царство Небесне загиблому і співчуття родині. Я добре знав Андрія Володимировича, він був ціннісною, порядною людиною. Версій, звичайно, може бути багато, і, звичайно, більшість версій пов'язується із війною, із політичною позицією загиблого. І будемо сподіватися, що правоохоронці ж можуть провести слідство, але, скажімо чесно, з тієї інформації, яка зараз надається, це було підготовлене вбивство і діяв професіонал. І тому, на жаль, такі злочини розслідуються не так успішно, як ми б того хотіли, і не тому, що слабкі правоохоронці, а тому, що організатори діяли професійно.
Ну, є таке припущення, мені видається абсолютно обґрунтовано, що це не просто вбивство заради вбивства, це так само така, знаєте, таке намагання впливати на суспільну свідомість, на нашу монолітність, на в цілому, скажімо так, готовність надалі жити, продукувати сенси і боротися. Тому що якби, наприклад, йшлося про ліквідацію політичної фігури, людини, особи, стріляти можна було би один раз, а не вісім.
Це дуже важко про це говорити, але дійсно війна йде в усіх вимірах, і в інформаційному, і в гібридному, і кожен такий злочин, він, звичайно, не додає нам приємних емоцій, скажімо так, і дійсно він може впливати на суспільні настрої.
Ну і, власне, ми будемо слідкувати і за перебігом розслідування досудового в тому числі, і не акцентуємо на тих деталях, які не озвучують правоохоронці з того переліку, що може бути шкідливим для досудового дослідження, до розслідування. Але, тим не менше, маємо розуміти, що ворог працює внутрішній і зовнішній комбінований. В кожному регіоні країни безпечно немає ніде. Пане Ігоре, як ви ставитеся до цієї тези, що атака остання масована, зокрема на столицю, та, власне, і те, що сталося в Запоріжжі напередодні, це є привіт Путіна до Трампа, а точніше тест Трампа для Трампа на рішучість. Так він випробовує і межу вираховує, а в який момент Трамп таки не витримає. Чи це може бути тестом, чи це запланована історія, а у Путіна кілька паралельних ліній, які, в принципі, не перетинаються. Так само, як і імітація перемовин не перетинається з тим, що він коїть в Україні, зокрема, і оцей от ракетно-шахедний терор.
Дійсно, тут є певні дипломатичні цілі, психологічні цілі. Російські спецслужби прораховують Трампа, прораховують його можливі реакції. І з одного боку, раніше, там якісь тижні, місяці тому були заяви Трампа про те, ну як так можна, я веду діалог з Путіном, він наступного дня бомбить мирні міста. Тобто це ж враховувалося, але ми бачимо, що, на жаль, після цих останніх бомбардувань останніми днями не було ні особистих коментарів Трампа, а його прес-служба коментувала так, що краще, можливо, вона мовчала. І тому, мабуть, тут в психологічному плані російські спецоперації досягли своїх цілей, і весь світ побачив, що навіть під час імітації переговорів російська армія може бомбити цивільні об'єкти України, і Сполучені Штати на це фактично не реагують.
Ну, але ви говорите про, скажімо так, намагання прорахувати або вирахувати реакцію Дональда Трампа. Чи це, в принципі, можливо? Тому що, знаєте, це постійна така конфліктність між тим, наприклад, що говорять йому спецслужби, оточення, адміністрація, всі ті інституції, якими обставлений американський президент, кожен американський президент, і тим, які рішення він приймає просто як Дональд Трамп.
Звичайно, 100%, особливо таку непередбачувану, непересічну особистість прорахувати не можна, але вже ж є досить багато інформації, і починаючи там з його книги бізнес-діяльності і закінчуючи його останніми реакціями, рішеннями, заявами, особистими зустрічами, що для фахівців дає достатньо матеріалу для того, щоб робити психологічні портрети, для того, щоб робити пропозиції, рекомендації, сценарії, моделі, як з цим політиком можна працювати. Але я думаю, ні для кого не буде секретом, що в Україні також є ці фахівці, і вони також роблять цю роботу, і вони також готують наші делегації, як правильно проводити зустрічі найвищого рівня, на які особистісні психологічні деталі звертати увагу.
Що маємо розуміти про зустріч потенційну в Пекіні в 3 вересня? Ми ж прекрасно розуміємо, що перелік тих, хто запрошений, перелік тих, хто підтвердив свої візити, він скидається на те, що це буде антимирна коаліція або антимирний поступ, клінч, якщо хочете. Які найбільші загрози для нас від цієї зустрічі 3 вересня?
Ви правильно уточнили, що запрошувалося набагато більше делегацій світових лідерів, а підтвердили участь фактично не західні країни. Тобто БРІКС, ШОС і партнери Китаю по всьому світу. Із європейських країн будуть Вучич, Сербія не входить до ЄС і має взагалі свою специфічну позицію, і Фіцо, який входить до Європейського Союзу, але також має свою спеціальну позицію, свій погляд, в тому числі на російську агресію проти України. Насправді це показує, що поки що немає конструктивного діалогу між Китаєм та Сполученими Штатами. Тобто Сполучені Штати не їдуть на це святкування, яке продовжує бути дуже важливим для Китайської Народної Республіки. Тобто це означає, що поки що йде діалог на багато нижчому рівні. А, на жаль, закінчення війни в Україні залежить багато в чому від цих глобальних геополітичних розкладів. Тобто, поки Сполучені Штати з Китаєм не домовляться, до того часу це впливатиме і на американську позицію, це впливатиме на те, які сигнали Пекін подає Москві. Тобто потрібно зупинятися чи можна продовжувати. І тому, на жаль, це підтверджує ті прогнози, про які ви говорили в сюжеті, коли цитували деяких західних політиків, що поки що більше шансів на те, що війну будуть продовжувати.
Наявність на цих урочистостях, ну так їх можна, я думаю, там окреслити з точки зору формальної, наявність там Кім Чен Ина і в цілому ця вся історія з КНДР, з намаганням вивести КНДР з поля позанормального, позанормового, та чи це має якесь більше значення, окрім, ну скажімо, символічного, інформаційного, в сенсі здорового глузду бодай?
Для Китайської Народної Республіки КНДР є партнерською країною, є сусідом, і тому вони надіслали запрошення, і ті з радістю з цим погодилися. Там у них не повністю є відносини там сюзерена васала, у них є свої складнощі, і корейське керівництво інколи ухвалює якісь рішення, які Китай не зовсім схвалює. Проте в даному випадку Китай не бачить проблем в тому, щоб Кім Чен Ин відвідав парад і всі інші урочисті заходи.